Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде, я би сказав би, така щуча риболовля на спінінг на річці Жерев. Ви мене просили записати спінінг саме на цих місцях річки Жерев, тому що для мене він буде тут вперше в моєму житті. І сьогодні я взяв з собою спінінг Blackfire два сімдесят чотири, три дванадцять грама і походимо на щуку з берега. Пізніше я трошки розповім про цю річку, і я от хочу зразу сказати, що щука на цій локації дійсно є. У мене ж тут був не один випуск по біляку, я дивлюсь, щука ганяє. І буквально ось останнього разу, як я тут рибачив, то щука вхопила плітку, яку я тягнув в проводку, і вона там така дебела висіла, що я думав, навряд чи я її витягну, вона просто відчепилася. Тому сьогодні ми взяли важку кінноту і походимо, така вечірня зорка, вона залишається три години буквально до заходу сонця. А, дивлюсь, щука ганяє, щука робить мерву, пройшов дощ. Тому зараз швиденько ставимо силікон, кріпимо камери і закидаємо нашу приманку в самі лілії. Так, друзі, давайте поставимо зараз быстренько повідець, поставимо флюрман, Sunline, те, що я ставлю зимою, шістдесяточка, це потім, потім обріжемо. Я думаю, поставимо флегманського Mystic Fish Fat два і вісім дюйма в такому розовому кольорі. Спробуємо його саме. І поставимо, я думаю, зараз його на шарнір. Я думаю, друзі, поставимо четверочку, шарнірчик. Тут глибини не такі великі, я б сказав би, універсальні. До двох метрів не більше. Побачимо зараз, що ми тут придумаємо. Що вона нам сьогодні щучка скаже на річці Жерев. Давно, друзі, не, не рибачив на щуку. Так це ви направлено. Останній раз я її толком ловив на жерлиці. Це був у нас до заборони було. До п'ятнадцятого лютого. Десь на початку лютого ще ловив, потім перестав. Зібрав ось такий монтаж. Почнемо зараз з цієї такої фіолетової, з, з таким синяватим верхом. Пройдемо пару лілій і потім, я думаю, подивимося, що тут буде. І є шанси, що ми поїдемо вище, там, де я рибачив, де вона показувала максимальну свою активність. Там такими йде порогами, перекатами. Думаю, вам буде цікаво. Ти що? А де риба була в цих місцях?
Річка сама по собі не глибока в даному місці. Але я думаю, якщо ми щуку ми знайдемо, то вона про себе дасть знати. Ну слухайте, тут така навіть ще й симпатична глибина під нами. До двох метрів точно. Я так дивлюся, як четверка падає, то не швидко то вона й падає. Я не думаю, що сьогодні будемо, знаєте, там виманювати ту рибу, так як ото на мікроджиг на ямі, там довго і нудно, якщо це там, наприклад, там зима, холодна пора. Зараз літо, зараз є смисл просто пошукати активну рибу просто. Я думаю, це буде просто мати більший ефект, чим зациклюватись на одному місці. Побачив, зараз трошки походимо на цю таку, може поставимо якусь зелену. Тому що літом більше таке зелене воно любить краще чомусь. Ну, така русло кам'яне відчувається на цей спінінг. Це, кстати, мої перші рибалки на нього. Я так відчуваю, що... Я думаю, удар буде чуть-чуть добре. Такі звонкі, прям класно. Така цікава місцина. Течія, яку я не знаю, чи тут камінь на камінь не видно було. Тут вона постійно ганяє біля цього каміння, біля цього перекату. Но поки що мені не вдається знайти активну щуку. Поки що я пройшов десь, може, місць таких п'ять хороших, поки що нічого. Друзі, була покльовка. Бліна! На падінні клюнула, аж вихор пішов. Ну, гадость.
Може, що не щука була? Ну, сто процентів покльовка була, я ж бачу, аж віхор пішов. Це, ну, це такі нападіння, це такі... Щось було. Щука була. Спочатку такий легкий зачіп був. Воно тут так парусить. Що була покльовка. Перша покльовка весною. Друзі, знов покльовка. Да що ж таке? Це вже стопроцентна покльовка. І то було стопроцентне, це стопроцентне. Такі щупаки невеликі, чи що гатять. Блін, задовбало вже. Тягнув з-під того камиша, тут такий перекат, що... Не глиб-, не глибокий перекат, такий луп. Що це таке б'є цю силіконку? Зараз, я думаю, змінимо колір. Якщо так воно б'є, б'є, зловить не можна, то... Дуже важко просто вгадати, не то що вгадати, а поняти, де удар, тому що багато лілій піднімається і трошки буває чіпляєш, а потім даєш паузу, десь на паузі луп, і, в принципі, розумієш, що то покльовка, а не робив підсічку. Тож потім, знаєте, заднім числом розумієш, що це була покльовка. І це покльовка знову була сто процентів. Воно навіть по удару видно, що то покльовка, то не зачіп. Блін, да що ж таке? Третя покльовка вже, друзі, була. Тільки змінив місце, знову прийшов там, де була перша. Клюнула, виходить, на падінні. Там така якась ямка йде на тій стороні. Оце я туди далеко аж кидаю, на ту сторону, аж в той затон прям. Я це зразу покльовка. Бачите, де вона стоїть все. Щось під тією стороною, ну там менше тече просто під тією стороною. Чи що воно там все стоїть. Причому зразу була атака. Видно, невелика щука б'є. Ну явно воно щось маліну сьогодні не хоче. Ну, було три покльовки. Це, в принципі, прикольно. Давайте ми зараз спробуємо все-таки щось друге. У мене там ще трохи є. Це у нас ларви. Мені треба інший колір. Темний точно ні. Машинне масло — це більш сонце. Давайте ми поставимо цю салатову з голубим таким верхом. Тоже та сама модель. Тоже Mystic Fish Fat два і вісім дюйма.
Поставимо її. Може, на цю буде веселіше. Тому що я навіть не знаю, що тут таке клювало. Три покльовки такі. Перша то вихід був, я бачу, вихор пішов на перекаті, друга стягнула, третя стукнула. Може, навіть десь і головень тут дражниться сидить в камнях. Він то колись тут був на цій річці, але щось воно, бачите, не можна зловити, не можна понять, що це. Така річка гарна, дика, цікаво. Чи стоїть вона на цій течії? Камнів бачу дуже багато, то вона на волуняри стоять. А може десь тут затаїться під якимось булыжником собі стоять, ну. Тут треба зробити двадцять проводок, щоб може десь її виманити. Ось бачу, трава піднімається, то шансів тут її впіймати небагато. Але спробуємо, я ще разочок кину, да йдемо далі. Річка, що навіть не можна розрахувати дальність кидка. Да, понятно. Знов покльовка, друзі. Це, мабуть, б'є невелика щука, я так поняв. Або не хоче просто клювати. Вже на цю мене я трошки примінявся. Ось під ногами, на, на паузі, причому так трошки товщі води вона звисала і така жорстка подача. Тик! Стянула і все. Не зас... Вона, видно, за хвоста десь б'є і все. То бачите. Тут лілій багато по дну, вона в їх стоїть. Це знову покльовка була своя. Залізобетонна покльовка. Вже четверта покльовка і безрезультатна. Видно, невелика щука просто. Або не хоче просто брати. Не мажора і все. Не хоче просто.
Тут така теж закрутка прикольна. Перед нами йдуть лілії, справа йде перекат. Це я тут примостився. Тобто якесь місцеве собі місце, видно, зробив на якусь рибу. Таке викошене очерет трохи. Тут взагалі для її такі, знаєте, я б сказав би, королівські плавні. По ідеї десь повинна стояти. Лілія. Яка ще й глибина. Тут навіть закрутка якась іде, глибина якась є. Тут на удочці прикольне місце дуже. Лілії поруч. Течія, риба завжди тримається течії. По ідеї, наша хижачка десь тут теж повинна стояти чилить в ліліях. Перевірив цю медведку, похожу на медведку, ну це типа ларва, на колір геть як у медведки. Навіть не торкнуло. Поставимо свою малинку назад. Подивимось, що не буде клювати. Оце у мене тут було дві покльовки на цьому місці. Спробуємо ще на цю малинку. Я думаю, будемо робити підсумки рибалки. Тут така йде у нас впадина на перекаті кам'яна. Дві покльовки заробив тут. Може був би ранок. Друзі, що це таке було знову? Дуже сильно такий, знаєте, тупий був. Ну, оце більше, що за руками. Де я саме крутив. Якби вранці тут покидав, то може б зловив би. Бо на вечір, видно, воно вже тишина. Не хоче. Друзі, находився трошки. Чи зимня одежа, їхати то холодно на мотику. По поводу кльова. Я думаю, будемо закінчувати, вже зовсім затихло. Я тут недовго хожу, часа три. Якби я вранці приїхав, я просто б, думаю, більш би точок обійшов би, тому що вже зараз вечеріє, вже ну, нема смисла далі ходити. В принципі, чотири покльовки побачив, в основному на це все на оцю малинку.
Така от силіконка, у мене було три покльовки. Вона не хотіла вечором просто жирувати. Тому що я всплесків в основному мало бачу. Як оце зразу ще приїхав, трошки побачив, це зразу побачив покльовки якісь. Потім вже остання була точно таку саму форму, тільки низ салатовий, верх був такий голубий, то теж стягнуло. Тобто те, що там вона стягує, стукає, це не значить, що така, знаєте, дрібна щука клює. Вона клює, просто що це може бути хороша щука, таке у нас було на одному торфянику. Я пізніше туди планую теж поїхати, на щуку поплавати. Давно там не був, кстати, така невеличка мрія туди з'їздити. То покльовки є. Якби я вранці от приїхав, от чисто виділив би, ну, там, випуск на спінінг, такий годин п'ять, шість, сім, я думаю, щось би зловив би. Плюс треба костюм, тому що багато місць в чоботах не, не можна зайти. Плавні, трава піднімається і треба костюм. Сьогодні він то за мною був, але я просто розумію, що в мене немає часу. Тому, по, по суті, в кросовках я побачив чотири покльовки. Я думаю, це непогана щука була. Ну, в майбутньому там іде похолодання, думаю, ще з'їжджу кудись. Щука літом це, ну, не моя тема, я так просто хотів перевірити ці місця, тому що тут мене часто задовбується щука, коли я ловлю білу рибу. То атакує білу рибу, то ганяє, не, ну, заважає, не дає кльову нормальному бути. Тому вирішив просто пройтись. Ну, три скільки я там, одна, дві, три точки перевірив, оце і зловив, в принципі. Нічого. <laughs> Просто побачив чотири покльовки.